Доброго дня! З вами Молода ферма. Я не знаю, чоловік вітався чи ні. Так, ну що, у нас обідня дойка зараз. Ми доїмо корівок о другій дня. Чому ми їх переводимо на 7 годин ранку і на 7 годин вечора? Для того, щоб їх перевести, треба їх подоїти в обід. Вони у нас вже приучені. Мама їх привчила до того, щоб так переводити. І що, ми їх доїмо о 6 ранку, о 2 дня і о 8 вечора можна. Ну, я буду доїти всім, тому що, так сказати, в 7 вечора я подаю, і потім зранку ще в 7, і зранку у 7 ранку я подаю. Ну і потім уже ж на наступний день у 7 годин ранку і в 7 годин вечора, і вони вже переведені. Так що то таке. Якщо коротко, щоб їх перевести, треба їх просто подоїти в обід і потім ще на годину пізніше.
А чому ми їх взагалі переводимо?
Потому що мені важко вставати з утра. <laughs> Ну, потому що я не висипаюся, я дуже люблю поспати з утра. <laughs> Та й взагалі так удобніше, тому що ми з чоловіком, ми не жаворонки, ми сови. Тобто, я б не знаю, я б управлялася б ночі, наприклад, ходила б на те хазяйство, уночі я б взагалі б усе б робила, і стирала б, і прибирала, і їсти готувала. Мені якось вночі все дається. Днем я не можу, в мене немає сил. Тому це ж і вирішили їх перевести. Та і так удобніше, і на базар збиратися, і ввечері потім не так багато. Та й плюс знову почали гратися світлом і ніколи не вгадаєш. Вчора весь день світло було, бац, тільки підходить час доїння, вимкнули. Прийшлось повертати нашого Геннадія з відпустки. <laughs> Заводити і доїти генератором. Так що, ото такі справи. Так, чоловік мій не показував, як ми.
Ні, я ще нічого не показував.
Да, тоді покажемо. А тут не здоровався, коли зайшов, да?
Ні.
Бо ти так неожиданно зайшов, я сижу тут дою, а він заходить такий. Думаю, ну ладно.
Зараз тоді подоїмо, да.
Да, мені залишилася рябуха і усе. Вона, так сказати, вже одна лежить. Зараз я до Груньки підійду. Дуже напряжно, я вам скажу, так, доїть корову тричі в день. Ну, ми їх, звісно, не доїмо тричі в день, оце двічі в день, оце зранку і вечором. Ну, люди, які тричі в день доять, це, ну, дуже важко, я вважаю.
Ну, я не знаю навіть, як їх можна. Ну, звісно, якщо у вас корова хорошо дає молока, от як у Леоніда Бабошко, це породи Брауншвіц, нам, до речі, писали, що типа, чому ви не продасте там трьох корівок там, чи двох і купите одну. Ну, просто високоудойні корови, ті, що дають багато молока, оце мама казала, вони часто страждають на такі болячки, оце після того, як розстелилися, отьок вимені, тому що багато, дуже багато молока прибуває, потім лизуха, і ще там якісь болячки. Ну, тобто, ну, та й просто, да, навіть якщо вона ще не вагітна, просто там після розстелу чи ще щось, ну, це їй треба 4 рази доїть, якщо вона в звичайний день отак доїться тричі. Ну, це я вам скажу складно. Тому ми з чоловіком радіємо тим, тому що у нас от що таке? Оце моя рябусечка. Тому ми з чоловіком, наприклад, задоволені, що ми їх доїмо двічі в день. Нам Да, більше вільного часу.
Більше вільного часу.
Нам і не тільки часу, а ще нам вистачає цього молока, що ми отримуємо з 4 корів. Ну, чесно кажучи, нам вистачає. Так. Ще б дуже хотілося б за корівок багато розповісти, але це, напевно, залишимо на наступне відео. Також посвятим час іще нашим корівкам.
Тож з блохами ми вже поборолися.
Да, з блохами ми вже поборолися. Рябушечка наша вже не брикається, хвостом не мотиляє. Да, рябусечка? Ану, давай сюди свого носика. Іди, давай свого носика сюди. Ну. Нам там писали, щоб за одяг, що чому ви там такі грязні. Тому що це приходиш до рябухи, доїш її, а вона тебе отак облизує. Сидить і облизує. І оце рябуха, все, хватить, слюні твої. Оце приходиш, сідаєш отак доїш, а вона тобі спину отак облизує. З утра в мороз це дуже класно. Фу, рябуха, все. З утра в мороз це дуже класно, тому що це так зігріває, я вам скажу. А з одного боку і погано, тому що після оцієї лялечки дуже багато грязного одягу. Так, ну що, я її вже додоїла. Ну, поза камерою я ще ось тут подивлюся, тому що треба її здаювати, бо апарат, він не до кінця викачує, так сказати, все молоко. Тобто ще треба так піднажимати, і як ми бачимо, ще молоко біжить.
Тобто, якщо я відпущу все, молоко перестане бігти. А якщо піднажму, то молоко, як ви бачите, в стакані вже біжить. Ну, ще там треба мнути, отак ось мнути. Корівка не брикається, все добре. Дар'я Бусицька. Так, ну, а з корівками поки що все. Це у нас остання корівка. Зараз я її додаю, помиємо апарат, поцідимо молочко і покажемо.
Ну, ще трошки побалакаємо.
Да, і ще трошки побалакаємо, покажемо, як горить щепа оця, да, з того.
Ні, я просто розкажу щось і все.
Чоловік зараз розповість, так сказати, бо, можливо, у предыдущому відео ніхто там не бачив, тому що ми його вставили в кінці, бо забули додати, передивлялися відео і забули додати. До речі, купили мікрофон. <laughs> Такий маленький, ну, але, да.
Ну, будемо. Головне, щоб нас було хорошо чути.
Да, але головне, щоб нас було чутно. Ну, чоловіка, можливо, не чутно буде, а мене буде чутно.
Все тут.
Так, да, все, передаю мікрофончик чоловікові.
Ні, зараз додоїмо, потім уже доснімемо там, трошки ще побалакаємо, да?
Ще забула додати, після того, як ми подоїли корівок, ми оброблюємо їх вим'ячко, оброблюємо ось таким препаратом. Він на йодованій основі, тому справляється дуже хорошо, зарекомендував себе добре. Це якщо хтось дуже хотів, не знав, де замовити, тобто не знав, що саме замовити, тобто ось, можете поставити на паузу і прочитати. Замовляли ми, по-моєму, на сайті Бурьонка.
Ні, не Бурьонка, там якийсь другий сайт був. На Бурьонки ми заказували стакани доїльні.
Ну, щось таке. Да, стакан, ну, і оце стакан йшов в оцьому в комплекті з оцим.
А. Ну, це ще треба стакан такий купити, ось як на малюнку.
Да. Ну, там є наборчик такий, тобто стаканчик, сама оця баклаха <laughs> маленька, тут 5.
Ну, та вже подивися, вже половинка осталася, навіть менше.
Да, тут 5 літрів. Ну, залишилося вже...
Воно трохи вимазалось.
Подожди, залишилося 3.
Угу.
Ну, тобто воно, а купляли ми його вже, як, по-моєму, місяць назад, якщо не помиляюся.
Да, десь так.
Тобто, дуже хороше. Навіщо його потрібно вообще отак, типа, обрабатувати це вим'ячко? Тому що коли ти її підмиваєш, корівку, воно відкривається такі... <laughs>
Галька в своєму репертуарі.
Ох і Галюня, як завжди. Відкривається дідька, і щоб туди не попали всякі такі бацили, це, так сказати, коротко так об'ясняю, то треба їх, так сказати, закривати, щоб вони не хворіли цим маститом, іншою такою якоюсь болячкою. Ну, взагалі, ми взагалі взяли це для рябухи, тому що у нас рябуха в основному дуже часто боліє маститами. Але після того, як ми купили, кстати, оцю штуку, у неї тьфу-тьфу маститу ні разу не було. Тьфу-тьфу-тьфу.
Подарив.
<laughs> Так, що то таке?
Ну, все, з коровками ми вже закончили.
Да, з корівками ми вже закінчили. Тому зараз підемо покажемо ще наш прицеп із щіпою, який залишився. Ми, до речі, нею топимо. Ну, про це детально розповість мій чоловік.
Да, зараз підемо покажемо, розкажемо.
Ходімо.
Зараз потім, як покажемо, ще вичищу коров, навоз вивезу. І кину їм ще силоса, да? Пішли подивимося, ще скільки у нас силоса залишилось.
Да.
Це потрібно.
Забираємо ми її в тепле місце, тому що на холоді воно може замерзнути.
Да, воно в хаті, щоб воно в хаті стояло. Так, ось така кучка маленька силоса вже залишилась. Ну, потрібно буде в цей вівторок поїхати набрати ще, да?
Да. Так як ми виписували 2 тони, 600 кілограм ми перший раз привезли, другий раз ми привезли, по-моєму, теж 630. І у нас ще залишилося там небагато. 800 кілограм десь. Забрати і все.
Ну да, заберемо вже і.
Да.
Так що якось так.
Так що, ну, тут.
Так. Сюди його. Так. Ну, як бачите, в прицепі у нас дрова подвигаються потроху в мішках, те, що ми набивали, вже його немає. Вже стопили. На цій неділі, чи на тій неділі, що ми відтопляли сири, вже його все стопили, те, що було в мішках. Ну і тепер діло дійшло до цього, що було в розсипом. Ну, це в попередньому відео, якщо ви дивилися, то бачили, як ми його все подрібнювали. Подрібили там возле нашого города, у нас були ветки, ну ці гілочки. І я приїхав ще додому, ці убрав, що на садку валялися. То скажу вам, горить дуже чудово. Ми оце і в кухні ним топили, і оце зараз на даний момент у нас в хаті воно також горить. Оце закидаємо кошовочку оцю ось, дивіться. І йдемо по своїм справам. Воно собі там тліє, горить, так що не затухає, до вечора фатає. Ну, як пару кошовок закинуть таких, то дуже добре горить. Так, ну що, понесли, закинемо. І ще там по Arpal трошечки там було запитань у нас, писали нам, так що пішліть. Так, ну ось ми біля Arpal. Сніми його так, щоб видно було. Дуже багато запитань було таких, чи не запитань, а писали, що Arpal уграєш трактор, а саме коробку. Ну, як уграєш? На цей випадок в Arpal стоїть карданний вал із обгінною муфтою. Можливо, хто там не бачив, я знімав там, показував, що вона стоїть, то стоїть обгінна муфта така ось. Тут пружина, болт. І чим дужче, ну, чим сильніше його закрутить, тим буде більше, ну як, дужче воно буде прижиматися і буде, як, ну, більше буде зацеп, так сказати. <laughs> Не можу так швидко сказати. Ці болти я попустив.
Це як в попередньому відео вже так і тут, то він ні разу у нас навіть і не став. Ну там таких гілочок, щоб, ну, сказати, дуже здорових не було, то показав він себе дуже чудово. Ну, такий кардан. По кардану ще був такий момент, що він був дуже довгим. Він йде до трактора, той, що нам прислали, цей із муфтою, то потрібно, ну, ми його трішечки обпиляли болгаркою там всередині і оці пластмасові трубки. І став якраз до нашого міні-трактора, тому що сюди йде менший оцей тут як кардан. Так що якось так. Так, ну, зараз такого часу, щоб поїхати ще десь порубати, немає. Тут трішки вдома дуже багато роботи і в свиней повичищати, і в коров вже оце. І якраз це ж у нас був базарний день, тому поки часу не вистачає. Ну, а як буде час, то поїдемо, звісно ж, і покажемо вам. Нас тут гілок дуже багато, так що буде ще що вам показати. Вже люди дзвонять, кажуть, під'їжджайте, уберемо, нас тут веток дуже багато, так що ото такі справи. Ну, а так по Arpal, я б сказав би, ну, дуже задоволені. Хочеться вже поїхати, ще попробувати десь там набити. Будемо пробувати як? Підцепляти автомобільний прицеп, знімати оце з-під мішків і пробувати зразу його в прицеп. Бо це я там дивився, люди писали, а тоді подивився ще в інших відео, як вони грузили, то треба буде попробувати, бо воно теж чи в ванну там, чи в мішки його грузити теж. А так під'їхав, прицеп поставив і хай воно собі кидає, там поправляєш, щоб не забивалося і все. Прицепне у нас ось яблучко є до прицепа, ну це в попередньому відео там все є. Можна буде подивитися. Ну і буде час, то потрібно буде поїхати ще й набити. Тому що там в прицепі вже закінчується. Так що от такі справи. Що нас там ще таке питали за Arpal? Та більш такого вроді нічого. Так що. От така машина. Так. Ще там писали, що дуже високо був його піднімав, що воно тут переламувало трохи карданний вал. Ну, будемо пробувати якось уже. Бо воно зразу всього так не знаєш, як його там правильно виставляти, відрегулювати якось так от. Так що будемо вже знати. Ну, а так, вроді все таки розказав. Да?
Да.
Все, тоді будемо прощатися вже. Та сьогодні таке відео зняли, не думано, не гадано. Щас бистро.
Що ми на місці?
Да, що ми ніде не ділися, що все у нас добре. Ну, зараз я піду бистро, управлюся в корову, вивезу на воз і кину їм силоса. А дружина, а що дружина? Піде відпочивати, мабуть, да? Да, піде відпочивати.
Дружина корівок подоїла, дружина справилась.
Да.
<laughs>
Ну, я сьогодні зранку ще сходив на інше хазяйство, там у свиней вичистив, щоб у них там чистенько було. З ними теж все добре, з нашими все добре, так що все хорошо. Ну що, все, тоді будемо прощатися, да.
Мгм.
Все, тоді всім дякуємо, хто дивився нас. Глядачі наші, підписники та нові гості канала, хто до нас тільки завітав.
Трішки заболів, ну нічого. Так, все тоді, з вами була Молода Ферма. Підписуйтесь на канал. Це завжди дружина так каже, ну нічого, буду вчитися. Ставте лайки, коментуйте, ми все читаємо, дивимося. Дякуємо за таку підтримку, хто там пише. Є такі люди, що пишуть і гадость, ну нічого страшного. Ми
Не без них.
на таких, ну, чесно говоря, чесно кажучи, не звертаємо уваги. Ну, пишуть і хай пишуть. Дивимося хороші коментарі, на них і відповідаємо, так що дякуємо вам. Так що, ну і до побачення. Все буде Україна, слава Україні!
Героям слава!